Українські герої продовжують вибивати ворога з рідної землі. Загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 3 жовтня 2023 року орієнтовно склали 279 тисяч 440 осіб особового складу. За добу захисники ліквідували 360 окупантів, що не може не тішити. Танків ворога спалено 4732 штуки, 15 одиниць за добу. Бойових броньованих машин знищено 9008 штук, за добу ще 8. Артилерійських систем армії РФ розбито 6565 одиниць, 40 за добу. Реактивних систем залпового вогню спалено 801 штуку. Засобів ППО рашистів ліквідовано 540 штук. Літаків окупанти втратили вже 316 одиниць. Окрім того, було навіки приземлено 316 гелікоптерів окупантів. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив вже 5080 штук, 20 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 1529 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 20 одиниць. Також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено 8932 одиниці, 23 штуки за добу. А спеціальної техніки ворог втратив вже 943 штуки, 5 за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!